Як собака садівника. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома «Como el perro del hortelano» буквально перекладається як «como» – як, «el perro» – пес, «hortelano» – садівник, «del» – прийменник, який показує приналежність. Як собака садівника. Цей вираз означає людину, яка не насолоджується чимось і не дозволяє іншим насолоджуватися цим. Цей вислів став популярним завдяки п'єсі Лопе де Веги «El perro del hortelano» – «Собака садівника», в українському перекладі «Собака на сіні», яка описує людину, яка заважає іншим мати те, чого вона сама не може або не хоче. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!